Фінал чемпіонату «Adrenalin Drive Drift Ukraine» відбувся у Вінниці. Вперше в Україні змагання такого рівня проводили безпосередньо на міських вулицях перехрестя Андрія Первозваного та Юності вниз до музею Пирогова. Їх на 2 дні було перекрито. Участь у змаганнях взяли понад 25 пілотів зі всієї України.
Гуркіт моторів, дим від шин і море драйву. На спеціально облаштованій трасі зібралися десятки учасників із різних міст країни, аби позмагатися у дрифті.
До нас з'їхались дуже потужні пілоти з усієї України. Тут у нас є призери європейських чемпіонатів, дуже круті спортсмени, які по всьому світу їдуть, нашу Україну представляють і виграють призові місця.
Автівки для дрифту спеціально переобладнують. Звичайна машина не витримала б таких навантажень. У спорткарів посилена підвіска, змінений кут повороту коліс та потужні двигуни. Від звичної БМВ одесита Максима Демешка тут залишився тільки кузов.
Тут рідне, залишається тільки скло, двері та кузов. І все інше тут або кастом, або самі зробили в гараже. Мотор М60 B40, B40 4-літровий, інтеркулера, все тут стоїть не сток. Выворот, колеса также не стоковые.
На фінал дрифту у Вінниці завітали сотні фанів автоспорту. Вони не лише спостерігали за видовищем, а й фотографувались з пілотами на фоні їхніх спорткарів. Найбільші фани отримали ще й автографи від спортсменів.
Я на дрифт-фестивалі вообще вперше. Я перший раз в житті бачу боліди реальні, які заточені спеціально для дрифту, з великими силами, для того, щоб палити резину. До змагань дуже позитивно, насправді це розріджує обстановку. Ти можеш прийти сюди, і вон як я побачив, там Ламборгіні стоїть.
Вперше в історії українського дрифту перекрили міські вулиці, щоб створити повноцінну професійну трасу від вулиці Андрія Первозваного до музею Пирогова. У змаганнях взяли участь як досвідчені пілоти класу ПРО, так і молоді спортсмени семі-про. За результатами трьох етапів першість у категорії ПРО здобув Роман Зелінський з Одеси.
Готувався, я ж кажу, у нас цей місяць дуже насичений, у нас кожну неділю ми кудись виїжджаємо. Або за кордон, або в Україні. Готувалися, як завжди, приїхали, 2 дня відпочили та поїхали на змагання.
Також під час чемпіонату збирали кошти на підтримку українських захисників. Їх передадуть бійцям Нацгвардії «Червона калина». Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».